Міноксидил в ін'єкціях – новинка, користь чи шкода? Традиційно лосьйон та піна у формі міноксидилу вже перевірені часом, зарекомендували себе своїми результатами, але дуже часто почали стикатися з моментом, що саме наш міноксидил використовують у додаванні з фізрозчином саме в ін'єкціях. Хочу нагадати, що ін'єкційна форма міноксидилу офіційно не затверджена F D A С Ш А, тому немає якихось конкретних інструкцій стосовно її використання, але в естетичній медицині вже давним-давно використовують міноксидил поза інструкціями. Також, що потрібно вам знати, давайте почнемо з плюсів. По-перше, при ін'єкціях іде набагато краще застосування, набагато кращий доступ до волосяних фолікул. По-друге, зовсім інакша абсорбція. Ми міняємо поверхневий шар шкіри і відразу діємо безпосередньо на волосяні фолікули. Ну і третій такий метод дуже часто використовують при плазмі або при мезотерапії. Це все дуже класно, але так як немає офіційних інструкцій, немає безпосереднього впливу, як буде застосовуватися даний препарат, яку він буде нести шкоду для організму, які можуть бути побічні ефекти, ну і в кінці кінців це якісь алергічні або інфекційні захворювання, так як він не запломбований, це не ампули, і не знати, як буде відбуватися сам процес. Я все-таки прихильник того, що взяти вже готові трихококтейлі, які йдуть для мезо чи йдуть для плазми, в яких вже в складі є міноксидил, оскільки їх виробляють перевірені компанії, які несуть гарантію, несуть якість даного препарату, і вони хоча б надають спеціалістам певні покрокові інструкції, як саме використовувати, в яких дозуваннях, як він буде діяти на організм. В такому випадку так можна використовувати, і це буде безпечно для вашого здоров'я. У всіх інших випадках ви просто ризикуєте отримати побічні ефекти і не знати, що буде відбуватися далі.